Друзі, вітаю! З вами Влад Селезньов, і зараз ви почуєте чимало цікавинок щодо подій, які відбуваються в Курській області. Отже, події буремні. Надто мало інформації від українських офіційних джерел, український генштаб дотримується певної інформаційної тиші, чимало є відомостей від російських топ-пропагандистів, але чи варто їм довіряти? Відповідь очевидна ні. Бо вони брешуть щоразу, тільки но відкривають рота. Але тим не менш, серед всіх цих е, подій, які відбуваються там, є декілька дуже цікавих безпосередньо для е, кримчан, для севастопольців. Отже, вісімсот десята бригада морської піхоти. Окупанти, які отримали чимало ляпасів під час штурмів нашого незламного Маріуполя, вони так само вигрібали на лівому березі Дніпра, зараз поперлися на територію Курської області. Саме там, за задумом російського генерального штабу, вони мали боронити населений пункт, називається Мартинівка. Той, хто схоче, той знайде його на Google Maps, але треба надто серйозно збільшувати масштаб того, тієї карти. Ключове. Населений пункт не втримали. Хвалені російські морські піхотинці з дислокацією в Севастополі втекли. Втекли, кинули свої рубежі та позиції, ну, відповідно, українські сили оборони цей населений пункт взяли під контроль. Відповідно, зараз вони там створюють інженерні фортифікації, а це значить, що в найближчій, навіть осяжній перспективі, навряд чи ворог вдасться до якихось там вправних дій для того, щоб повернути під свій контроль той населений пункт. Ба більше, якщо ми подивимось на історію цієї вісімсот десятої бригади, вона хоча і налічує кілька тисяч особового складу, але ж про вправність та дієздатність зараз не йдеться. Мало того, що там вже тричі змінився особовий склад, бо його його частина полягла під час боїв на, на північному узбережжі Азовського моря, та і після того, виконуючи завдання, зокрема на Покровському напрямку, обісралися вони добряче. Чому? Тому що там, де їм визначали відповідні шляхи та напрямки, вони не були спроможні реалізувати цю місію. Звичайно, що може хтось дорікати, мовляв, відбір нині до російської морської піхоти не настільки досконалий. Але тим не менш, статус гвардійської їй нещодавно присвоїв кремлівський диктатор Путін. Тобто це покладає певні зобов'язання. Зобов'язання є, результатів немає. Певен в тому, що далі буде більше, ми уважно спостерігаємо за подіями, які нині відбуваються на Курському напрямку, і ключове. Крим – це Україна, Карфаген буде обов'язково роз-, зруйнований, а ті колишні кримчани, чи, можливо, ті, хто нині вважається кримчанином, але воює у складі російської окупаційної армії, здається, вони всі приречені.